Сказав Господь своїм учням: Я виноградина правдива, і Отець мій виноградар. Кожну гілку, що в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а кожну, що плід приносить, він очищає, щоби більше плоду приносила. Ви вже очищені словом, яким я промовляв до вас, перебувайте у мені, і я у вас. Як не може гілка сама з себе приносити плоду, коли не перебуватиме на виноградині, так і ви, коли не будете перебувати в мені. Я виноградина, ви гілки. Хто перебуває у мені, і я в ньому, той багато плоду приносить. Без мене нічого не можете чинити. Якщо хто не перебуває в мені, того, як гілку викинуть геть, і він усохне. Зберуть їх і у вогонь кинуть, і вони згорять. Коли ж ви в мені перебуватимете, і коли мої слова у вас перебуватимуть, чого б ви не хотіли, просіте, і воно вам буде. Отець мій тим прославляється, що ви приносите плід щедро і станете моїми учнями. Як мене Отець полюбив, так і я полюбив вас, перебувайте в моїй любові. Ви в моїй любові будете перебувати, коли заповіді мої будете зберігати, як і я зберіг заповіді Отця мого і в його любові перебуваю. Я говорив вам це, щоби у вас була моя радість і щоби ваша радість була повна. Це моя заповідь, щоби ви любили один одного, як я вас полюбив. Більшої від цієї любові ніхто не має, як та, коли хто життя своє кладе за друзів своїх. Ви, мої друзі, коли робите все, що я вам заповідаю, я вас більше не називатиму слугами, слуга бо не знає, що його пан робить. Я вас зву друзями, бо я об'явив вам усе, що чув від Отця мого. Не ви мене вибрали, а я вибрав вас, і настановив, щоби ви йшли і плід принесли, та щоби ваш плід тривав, і щоби все, чого б ви не просили, в Отця в моє ім'я, Він дав вам.
Слава Тобі, Господи.
Отець Олександр, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Одна із промов Ісуса Христа на, на сам кінець, уже перед Тайною вечерею, коли Ісус Христос чітко проживає цей час, коли виноградина стає посаджена. Бо Він як та виноградина, котра через свої страждання стає посаджена. Ми із вами зараз не знаходимося календарно у часі, в періоді року весни, але завжди таке, що піст великий співпадає разом із весною, буквально хоча б якоюсь частиною. І ми переживаємо цей момент, коли Ісус Христос стає посаджений, бо виноградиною Божою завжди себе усвідомлював ізраїльський народ. А зараз, уже перед своїми страстями, Ісус Христос каже своїм учням, що «Я є правдива виноградина». Та єдина виноградина, котра стає посаджена, щоби через нього спасалися усі народи. Уже не ізраїльський народ, але сам Ісус Христос стає, стає тою виноградиною, через яку спасаються усі, усі ті, котрі хочуть бути у ньому вкорінені. І це дуже гарний образ, дорогі брати і сестри, котрий важливо нам собі так у пості поставити глибоко до серця, що без Христа нічого, нічого доброго чинити не можу. Без Нього висихаю. І тоді що стається весною? Весна – це той час, коли треба якраз приготувати виноградну лозу до плодючості, і сухе треба забирати. А інші гілки, котрі можуть принести плід, котрі справді беруть свої соки із самої виноградини, їх треба обтинати, щоби щедро плід приносив, щоби це не був пустоцвіт. Так буквально відбувається в нашому житті, дорогі брати і сестри. Людина, для котрої не принципово, котра живе лише за власними обрахунками, котра не рахується із Богом, вона завжди ризикує висохнути і тоді буде відкинута геть.
З усіма іншими, котрі стараються бути вкорінені у Христі, у житті відбувається практично то саме, бо, знаєте, коли обрізають, то, то обрізають всі гілки, але одні для того, щоб викинути, а другі задля того, щоб приносити більший плід. Якщо лишаємося укорінені у Христі, навіть коли є нам боляче в цьому житті, то важливо собі пам'ятати це задля того, щоб я плід приносив. І, і Христос збереже обов'язково цю нашу християнську свідомість, тому що ми вкорінені у ньому, бо ми призначені до Царства Божого. Зберігаємо собі це слово, дорогі брати і сестри, у своїх серцях, бо ми призначені задля того, щоб Ісус Христос кожного із нас назвав друзями. Ми призначені задля того, щоб бути вкорінені у ньому. Тоді справді і наше життя приносить плід. І маємо певність, що не пройде намарно. І навіть тоді, коли закінчується, але лишаємося укорінені у Христі, то всі ми чекаємо Дня Воскресіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!